Всім привіт! Баночка із якоїсь мазюки, зелена аптека було, наклейка. Не пам'ятаю, що воно таке було, склеїв все. Є під'єднання самого світодіодної стрічки самої сім ес світодіоди. Вимкнено це відключений режим автоматичного засвічування і вимкнено це включений режим автоматичного засвічування. Вон зарядочка біленька стоїть. Ось. Вимикаю з розетки. Оп. Засвітився. Включу резистора. Отак. Підключаю в розетку. Оп, потух. Така штука. Зарядка звичайна, Li-ion. Поставив на проставки ззовні, щоб не гріло батарейки, тому що гріється прям нормально. А літій температуру не любить. Резистор, потенціометр десять кілоом змінний. Зараз намалюю схему вам. Так, далі по схемі. Я використав отаку платку зарядки Т Ц сорок п'ятдесят шість і одну з таких платок Б М С-ок. Якщо є у вас платка вже зразу з БМС-кою, краще використовувати ту. На цій платці, ну це вже розпаяно повністю. Ось, отут ось цей пін і ось цей пін. Між ними є доріжки, її треба буде розрізати і припаятися до цього піна проводком тоненьким. Так, суть роботи. Прилетіло у нас на micro U S B чи на Type-C чи на mini U S B живлення п'ять вольт для зарядки нашої батареї. І воно по проводку пішло на крайній пін, ну, плюс ін. Ми з нього беремося, припаємося резистором один кілоом. Через нього йде на перший пін е, оптопари П Ц вісімсот вісімнадцять я використав. Можете використовувати іншу, в принципі, неважливо. Е, друга і третя нога запаюється на мінус. Четверта в нас йде на е, платку МТшки. На цей ж, на цю шину ми паяємо. Зараз потягну.
На цю шину ми паяємо підтяжку до плюса живлення двісті двадцять кілоом і вимикач на землю. Коли замикаємо цей вимикач, у нас мікросхема не заводиться, вона не працює. Так само, коли є у нас зовнішнє живлення, засвічується світлодіод в оптопарі, відкривається транзистор оптопари вихідний, і у нас оцю шину тягне на мінус. І двісті двадцять кілоом у нас, виходить, просто розряджає нашу батарейку, грубо говоря. Через двісті двадцять кілоом. Там дуже-дуже малесенький струм, так що це не критично. Тут розрізати треба буде доріжку. Цей вход називається Enable, тобто вмикання. Платка Б М С треба в будь-якому випадку, тому що МТшка зарядить батарейку до двох вольт спокійно. Тобто Б М С треба по-любому. По переробці самої МТшки. Частично графічно це намалював, як вона була. Я даний потенціометр випаюю. шістдесят чотири кілоома і десять кілоом потенціометр. Запаюється на ці дві дорожки. Ну, тобто вон там, бачите, все з'єднано. Ось вони з'єднані між собою. Тобто, чи туди, чи сюди, неважливо. І з плюса вихідного через постійний резистор і через потенціометр я, виходить, регулюю. В моєму випадку в мене сім послідовно світлодіодів, їм треба давати двадцять, двадцять один вольт, але я даю двадцять з половиною практично, і нижня межа там щось, здається, чи сімнадцять з половиною, чи вісімнадцять вольт. Тобто регулювання, ви бачили самі яке. Ну, практично мені вистачає пройти повний спектр ну, роботи цих світлодіодів від самого меншого до самого більшого. Не хочу дати їм двадцять один вольт, тому що вони не грілися і лише не жерли батарейку. В принципі, все просто. Можна, можна змінити трохи по-іншому логіку роботи. От, просто ес один ним вмикати цей вихід і двісті двадцять поставити на мінус, а не на плюс. І виходить, коли ми відмикаємо цей вимикач, то у нас внутрішній, внутрішня логіка, так, буде замкнута на землю через резистор двісті двадцять кілоом. Тобто воно теж буде виключено. І так, і так працює. Тут ми підтяжку даємо через плюс, І резистором замикаємо, тобто вимикачом замикаємо на землю. А тут ми вимикачом даємо плюс, а через резистор замикаємо на землю. І так, і так працює. Просто тут воно працює в автоматичному режимі. Можна замість оцеї оптопари поставити просто транзистор ен пе ен, тобто резистор там можна підібрати десь, десь, мабуть, чи два і два, чи три і три кілоома на базу посадити, а колектор посадити на цю шину, емітер на землі. Буде те саме, працювати буде так само. Просто я хотів попробувати на автопарі, і на автопарі воно працює. Це мій такий був хотянчик, я його зробив. Кажу, з цього резистора випаяв. Якщо змінювати кількість послідовних ланцюгів діодів, то треба буде перераховувати потім напругу. Я робив як? Я спаяв, скільки мені треба світлодіодів, виставив напругу, яку я захотів, випаяв потенціометра і так як по схемі закоротив центральний із цим піном, ну, щупом тестера, і на другому просто поміряв вже опір фактично, який мені треба буде для того, щоб я мав ту напругу, яку треба. У мене вийшло сімдесят п'ять кілоом. Знайшов резистор шістдесят чотири кілоома, я поставив його і, в принципі, мене все влаштовує. По яркості, то все. Нормально. Мені хватає. БМС-ку ставити по-любому. Не забувайте, тому що МТшечка і літій, вони не дуже сильно товаришують. На цьому все.